До війни населення Бучі становило більше 60 тисяч осіб. Після деокупації містечка лише частина жителів одразу повернулася додому. Інші приїхали наприкінці літа. Люди розповідають, спершу було важко, часто доводилося їздити до Києва, та зараз у Бучі є все необхідне.
Можна жити, що магазини працюють, базари працюють, люди вроді теж працюють. Якщо я 73 роки допрацюю, так чого ж не. Я кажу, я тут це обслуговую якраз це теж.
Ну, місто змінюється і вже краще стає. Ну, у мене теж розбитий будинок. Я тепер винаймаю квартиру, тому що розбило в мене в Новій Бучі. Що будемо кріпитися, будемо чекати на допомогу.
За підрахунками місцевої влади, аби відновити кілька тисяч пошкоджених будинків у Бучі, знадобиться близько 500 мільйонів доларів. Частину коштів виділяє держава, також допомагають українські та іноземні партнери.
Ряд неурядових організацій, благодійних фондів, гуманітарних організацій допомагають. Наразі тривають роботи по відновленню більш зруйнованих магазинів, але поступово вони також повертаються до роботи, відповідно забезпечуючи наших громадян всім необхідним для того, щоб комфортно проживати в місті Буча. Ну і стимулюють людей до повернення.
Цей будинок росіяни розстрілювали з танка, а в ЖК навпроти від вибухової хвилі повибивало майже всі вікна. Та після кількох місяців ремонту фасад наче новий, а на першому поверсі відкриваються кав'ярні та магазини.
Як ми і казали декілька місяців тому, коли відкривали магазин в Ірпіні, ми будемо йти далі. Наші магазини – це є маленькі пункти допомоги. Кожному магазину, за мною ви бачите, є генератори, які дозволяють працювати магазинам, коли немає електроенергії у всьому домі в районі.
В екстрених випадках тут люди завжди можуть підігріти собі воду і водночас придбати необхідне, попити кави та перекусити. Всередині можна знайти повний асортимент базових товарів.
Я дуже рада, що Ашан відкрився в Бучі. Це ура, це віват. Я дуже довольна цінами, гарні ціни, дуже все по-європейськи, культурно, дуже хороший персонал і взагалі дякую.
Торгову точку у Бучі мережа відкрила у форматі Pick up Point. Це невеликі магазини біля дому, куди можна зробити доставку з великих гіпермаркетів.
Я раніше закуповувалась на Петрівці.
Працювала там, а зараз приїхали в Бучу, і тут доречно буде цей магазин.
Серед працівників магазину є й бучанці, які тікали від окупації. Катерина мешкала на вулиці Вокзальній та виїхала за кілька днів до початку війни. Після звільнення Бучі вона повернулася і долучилася до команди нового магазину «Ашан».
У Бучі не було ні світла, ні води, не було зв'язку, всі вишки були зірвані. Тут йшла війна, люди повертаються зараз, люди потребують продукти, потребують роботи. Зараз вже налагоджуються і будинки, люди починають ремонт.
Через віялові відключення електроенергії працювати стало складніше, а для того, щоб відкрити новий магазин, потрібно вдвічі більше часу. Та навіть за таких умов компанія не відмовилася від планів щодо Бучі.
Ми, Ашан, даємо сигнал не тільки європейським, а й західним компаніям інвестувати в міста України, особливо в міста, які були зруйновані рашистами.
Буча – одне з таких. А ще є сотні міст в Україні, які потребують допомоги. Через кілька місяців компанія «Auchan Україна» планує відкрити ще один магазин в Гостомелі, а згодом підтримати інші міста України, в яких після руйнувань знову відроджується життя.